У Міністерстві екології та природних ресурсів ліквідовують схеми розкрадання кіотських коштів. Про це у Кабінеті міністрів повідомив Андрій Мохник. Зокрема, через суд оскаржили угоду з компанією «Інтертехенерго» про утеплення шкіл та лікарень. Ця фірма близька до оточення Януковича.
Жодної копійки, зокрема на Інтертехенерго, ми не направили. Більше того, безпосередньо і в судовому порядку, і через Генеральну прокуратуру ми намагаємося зупинити, власне, ту ситуацію, щоб Інтертехенерго отримав ці кошти.
Міністерство та Держекоінвест не віддадуть «Інтертехенерго» 103 мільйони гривень, хоч компанія переконує, що утеплювала школи та лікарні у Криму.
22 жовтня 2014 року було постановлено рішення суду на користь ДП «Держекоінвест», яким відмовлено Інтертехенерго в позові на суму 47 мільйонів гривень.
Міністерство залучило Генеральну прокуратуру для боротьби за 56 мільйонів гривень, на які також претендує «Інтертехенерго».
Зараз ми працюємо над тим, щоб очистити той план заходів, який розроблявся ще за часів Януковича, від корупційної складової. Ми, власне, забираємо ті проекти, які знаходяться в Криму, які знаходяться в зоні АТО.
Міністр Мохник документально спростував закиди, що нібито свободівці сприяли перемозі «Інтертехенерго» у скандальному тендері.
Чомусь в цьому журналістському розслідуванні випали ключові фігури, які ставили свої підписи під тендерною документацією, які робили незаконні розпорядження, які, власне, працювали над тим, щоб схеми, які були за часів Януковича, працювали і надалі. На той момент, коли проводився тендер, виконувачем обов'язків Державного агентства екологічних інвестицій у зв'язку з хворобою Романа Марголовича був Олександр Писаренко. Тендер проводила директор ДП «Держекоінвест» Сербіна, яка була в незаконний спосіб призначена Писаренком на цю посаду. Жоден з них не є свободівцем.
Ці люди вже звільнені зі своїх посад, деякі з формулюванням за порушення присяги державного службовця, повідомив Мохник. Міністр наразі закликає журналістів та громадських активістів спільно ламати корупційні схеми режиму Януковича. Для цього міністерство готове надавати усю необхідну інформацію.
На сайті міністерства було вивішено весь план заходів, власне, з тою преамбулою, що можуть і журналісти, і громадяни, і органи державної влади, місцевого самоврядування подивитися на ці проекти безпосередньо на місці, подивитися їхню доцільність і дати нам сигнал.